Повернемося знову до українського фронту. З нами на зв'язку Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олександре, вітаємо. Героям слава, добрий ранок.
Героям слава, добрий ранок.
Учора російські загарбники розпочали масовані наступальні дії на Харківщині. Про це повідомили у 42-й окремій механізованій бригаді Збройних сил. Кажуть, захисники були готові до наступу, тож завдали втрат окупантам. Зокрема, ліквідовано вбитими і пораненими 40 російських загарбників. Ну і також знищено 2 ворожі танки, один бронетранспортер і 2 бойові машини піхоти. Наразі тривають бойові дії. Пане Олександре, розкажіть детальніше, що відбувається на тому напрямку, де зараз працює третя штурмова. Можемо навіть от карту вивести. Знаю, що ви на напрямку Борової там перебуваєте. Так, відповідно, будь ласка, деталі від вас з того, що можна розказати, як розгортаються там події.
Наразі з боку ворога постійні штурмові дії, а це напрямок, так, Борової, ближче до кордону з Луганською областю. Йдуть штурмові дії з боку ворога постійні, в більшості це піхотні бої, інколи механізовані сили, але механізовані сили досить довго не живуть у них, як і піхота, але все ж таки це більш цінний ресурс, тому вони його намагаються застосовувати тільки в якихось випадках, ну, не знаю, крайніх або важливих з їх точки зору. А постійні штурмові дії постійно намагаються залетіти до нас всім, чим можна, а часто використовують там мотоцикли, мопеди, навіть електроскутера, все, щоб найшвидше зайти саме на позиції і пройти сіру зону. Тому що, ну, в більшості вони не проходять сіру зону, і тому вони намагаються будь-що зробити. Ну, така у них стратегія вже тривалий час, вже декілька місяців.
Пане Олександре, от відомий моніторинговий паблік Deep State також пише про події на Харківщині. Зокрема, зазначає, що росіянам на човнах вдалося форсувати річку Оскіл ще в одному місці, це село Масютівка. Чи можете розказати про ці плацдарми ворога, які виникають на іншому березі річки?
Ну, скажімо так, ми по своїй частині тримаємо оборону, тобто ми не відступаємо. Важко просто коментувати діяльність в зоні виконання інших бригад. А в цілому, да, дійсно, штурмові дії постійно йдуть з боку ворога, але, ну, важко прокоментувати просто це не наша зона відповідальності.
Я розумію, але, можливо, пане Олександре, ви можете пояснити, для чого це роблять росіяни, ну, тобто, який, ну, принаймні, читається задум в їх діях, куди далі вони, ну, хочуть або є загроза розвитку цього подій.
Ну, дивіться, річка – це в будь-якому випадку важливий військовий, ну, не військовий об'єкт, ну, скажімо так, ландшафтна – це важливий об'єкт, тому що це як і ідеальне місце для оборони тривале, так і для формування плацдарму. Плюс Борова – це досить серйозний логістичний центр, тому що, ну, якщо подивитися навіть на мапу, можна зрозуміти, що це, не знаю, можливо, якось схожий в свій час Бахмут, щось такого плану. Ну, тобто це саме логістичний центр, і вони хочуть його форсувати. Але там коментувати зараз саме оперативну ситуацію в напрямку інших бригад, ну, важко сказати, де зараз знаходиться ворог.
Угу. Ну і, пане Олександре, хотілося б з вами обговорити такі публікації міжнародних видань, які вийшли цими вихідними. От, зокрема, Financial Times, ну, авторитетне для нас видання, воно пише, на жаль, про процеси, які є. Я розумію, що це, напевно, третьої штурмової навряд чи стосується, але вони пишуть про проблематику дезертирства і СЗЧ в українській армії, зокрема, те, що цьогоріч це явище, воно перевищило показники двох попередніх років нашого спротиву, і з січня по жовтень 24-го року прокурори порушили 60 тисяч справ от по СЗЧ, і це вдвічі більше, ніж за 22-23 роки. І однією з причин такого зростання є ситуація і на фронті, і, власне, те, що якби втома від війни і всі складнощі війни, ми це розуміємо. Але, можливо, пане Олександре, від вас все ж таки, чи з досвіду третьої штурмової, як ви вирішуєте, як у третій штурмовій вирішують і запобігають таким проблемам? От рецепт третьої штурмової.
Я думаю, тут питання полягає в тому, щоб це комплексне питання. Це просто відношення до цього, до бійців і відношення до багатьох моментів. Тобто це і з одного боку і тили професійні, з іншого боку, це і розуміння бійця. Ну, тобто його потреб, його навіть морально-фізичних можливостей і намагання зробити там відповідні ротації, дати відповідні сили захисту, тобто там тримати на хорошому зараз стані там реби, постійно розвивати, тому що FPV, наприклад, складова, вона дуже сильно впливає і на логістику, і в цілому на бійців вона впливає. Це як, знаєте, постійно бути під снайперським вогнем. Тобто це багато елементів, там це МПЗ, наприклад, в даному випадку у нас там хорунжа служба. Для того, щоб просто бійці розуміли, що вони знаходять сім'ї, що для них робиться максимально 100% для того, щоб вони, ну, максимально служили в, ну, як не можу сказати, в комфорті, тому що це війна, але служили з розумінням, що тили зробили максимум. І оце насправді дуже важливе відчуття. Це з одного боку, а з іншого боку, до прикладу, з СЗЧ ми працюємо, тобто до нас приходять СЗЧ, дзвонять, зараз можна їх забирати.
І там далеко не тільки ці причини, про які ви назвали. Тобто там насправді досить широкі. Це є досить бойові люди, патріотичні, максимально мотивовані добровольці, які пішли в СЗЧ. І там багато причин, чому вони пішли. Там не все так однозначно, скажімо так.
Пане Олександре, хотілося б з вами обговорити і, власне, перестановки у Збройних силах України, які провів президент Зеленський. Ну, не в плані піддавання сумніву, так би мовити, рішень президента, а в тому, що ви можете розповісти більш детально про цих посадовців тепер і командувачів, і, відповідно, військових, можливо, десь перетиналися в бойових діях, тому що, ну, зокрема, командувачем сухопутних військ призначили Михайла Драпатого, а він, як відомо, воював також на Харківщині, можливо, ви десь поруч там теж з ним перетиналися. Також заступником головнокомандувача Збройних сил призначили Олега Апостола, а Павло Паліса тепер в офіс президента перейшов заступником керівника. Отже, що ви знаєте про цих, відповідно, військових і, на ваш погляд, як їх досвід може зараз, скажімо так, бути корисним на тих нових посадах, які вони зараз посіли, адже це бойові генерали, так мовити, і, зокрема, от дехто з критиків цього рішення звертає увагу на те, що їх бойовий досвід більше потрібен зараз на фронті, ніж у Києві, ну, от в адміністративній цій роботі.
Ну, скажімо так, так особисто не знайомий, важко коментувати на такому рівні, але я не згоден з критиками стосовно бойового досвіду. Так, дійсно, там знаю, що люди там 14-го року керували на різному рівні формувань. Наскільки я пам'ятаю, починаючи з полка і більше. І ні, бойовий досвід дуже потрібен в кабінетах, тому що причина в тому, що чим більше ти масштабуєшся, да, дивишся загалом на ситуацію, тим більше ти забуваєш локальні якісь моменти. І от, ну, до прикладу, на рівні бригади, да, тобто коли тебе комбати, там, комбріг, вони всі бойові, вони мають великий досвід, вони розуміють, що таке бути піхотинцем, як сильно це змінює відношення, розумієте? Те ж саме і на рівні управління з там сухопутними військами. Тому, тим паче сухопутними військами, тому що команда сухопутних військ, у них якби ядро – це піхота, насправді, да? І відповідно відношення, розуміння ситуації через призму того, що у тебе центральна лінія – це є думку про те, як зробити службу піхоти максимально, ну, налагодити максимально краще її, і маючи емпатію до цього, це найважливіше насправді. Тому я вважаю, що дуже потрібен саме з бойовим досвідом, і це добре.